Sony поступово змінює свою бізнес-модель. І як тільки якісь новини про PlayStation, і, ну, інтернет просто розривається. Старший віце-президент Sony Садахіко Хаякава під час свого виступу перед інвесторами, не перед бомжами, сказав, що, пряма цитата: "В ігровому бізнесі ми відходимо від бізнес-моделі, орієнтованої на обладнання, до платформеного бізнесу, який розширює спільноту та збільшує взаємодію". Інтернет після цього, ви розумієте, да, почало бомбити, тому що, ну, люди побачили меседж, в якому сказано, що ми раніше орієнтувались на обладнання, а обладнання у нас що? PlayStation 4, PlayStation 3, PlayStation 5, ну, тобто консолі. І тепер ми відходимо від консолей. Куди? Ну, ви розумієте, да, куди? ПК, ПК, Xbox, Xbox <laughs> і Switch 2. Інтернет після цього почало нехило так трясти, тому що фактично Sony проговорила тактику, яку колись давно обрав для себе Xbox. А ми знаємо, що Sony дуже часто повторює за Xbox. Xbox почав брати плату за мультиплеєр, Sony повторила. Xbox ввели досягнення, Sony повторила. Xbox почала продавати свої ігри на ПК, Sony повторила. Xbox сказав: консолі тепер у нас не дуже нам цікаві, да, ми тепер розширюємо свій бізнес. І Sony така: який же наступний крок зробити? Може, в космос полетіти? Може, я не знаю, в Україну офіс перевести? О! Треба відмовитись від консолей. Ось воно, ось воно, що треба. Але справедливості раді скажу, що вони повторюють якось по-мудрому. Типу, знаєте, Xbox може якісь шишки набивати, те не вийшло, там не допилили. Потім Sony така дивиться: ага, ну да, тут вони неправильно зробили. Ну да, ми запустимо свій SS, назовемо його PlayStation 6S. А ви ж знаєте, да, що я про цю інформацію розповідав в оцих новинах, які тут сплили, що вони планують навіть запустити свою S в наступному поколінні. Але я сподіваюся, що вони будуть робити це грамотно. Так що повторюють вони, да, повторюють, але чи роблять вони це грамотно? Ну, зазвичай так, начебто якихось суперфакапів я за ними не помічав. На мою думку, на подібну тактику Sony пішла із-за декілька факторів. Великі бюджети ігор, які важко відбивати. Із-за цього спочатку ігри злили на ПК. Понятно, що вони в підписку попадають, в розпродажі попадають, але тепер, коли конкуренція з Xbox не така агресивна, і зараз Sony може поступово виводити ігри на ПК повноцінно, навіть зменшувати вікно виходу ігор, тому що ви знаєте, що раніше один рік була ексклюзивність. Зараз уже пішли чутки, що 6 місяців. А я вам скажу, що 6 місяців — це далеко не фінал. Я думаю, що вони це вікно будуть зменшувати, зменшувати, зменшувати. І, можливо, коли не буде загрози ніякої, вони навіть підуть на Day One релізи. Тому що Day One релізи допоможуть їм іще сильніше заощадити гроші і робити одну рекламну інтеграцію під свої релізи, тому що зараз виходить як: гра вийшла на консолі, треба зробити рекламу. Потім пройшов один рік, треба на ПК ще додатково рекламувати. Я не можу сказати, що на ПК вони сильно рекламують, ну, додаткові витрати, нафіг воно їм потрібно. Треба, щоб було так. Гра вийшла, всюди доступна, бабки перераховані, ну і, як то кажуть, все красиво. Але поки що це вилами по воді. Це те, що я думаю, просто моя персональна думка. Але от уже є деякі інсайдери, які кажуть, що Sony зараз уже розглядає можливість не 12 місяців ексклюзиви робити, а всього лише 6 місяців, тому що небезпеки ніякої немає, ніхто на них не нападає, можна експериментувати.